Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Отже, те, що я довожу щодня вже на протязі трьох років, про те, що е, прийшовши до влади, Звягельський міський голова створив угруповання в Звягельській міській раді, яке вирішує виключно свої особисті питання та питання свого матеріального достатку. І це все знайшло вже відображення і під куполом Верховної Ради. Дмитро Костюк звернувся з трибуни Верховної Ради до правоохоронних органів
Костюк Дмитро, будь ласка.
Прошу вважати мій депутатський виступ як депутатський запит до Генеральної прокуратури, Нацполіції, Д Б Р. Розкажу про те, як в звичайному українському місті витрачають військове П Д Ф О. Дерибан коштів відбувається щодня. Щодня за рахунок коштів військових з військового П Д Ф О, яке залишилося на місцях. Там чомусь ці кошти не витрачаються на укриття, на підтримку військових, в той час як мільйони українців збирають кошти, допомагають армії.
розібратися з тим безладом, яке твориться у нас в місті, з тим, як використовуються бюджетні кошти, кошти платників податків. А в- в основному це йде П Д Ф О від наших військових, які заробляють ці кошти кровом і потом. І як вони використовуються. Ви думаєте, хтось зробив висновки? Ні. Вони і далі продовжують преміювати. І сто сорок тисяч на заробітну плату пану Широкопоясу і на премії були проголосовані на пленарному засіданні тридцять восьмої сесії Звягельської міської ради. Шановні депутати Звягельської міської ради, чи маєте ви право таким чином безталанно розпоряджатися так грошима наших військових? За що ви преміюєте управління культури? За які такі здобутки? За знищений вітраж в Палаці культури чи за знищений розпис в Палаці культури? Можливо, за закриття бібліотеки Лесі Українки і створення собі особистого кабінету, називаємим туристичним центром? Скажіть мені, будь ласка, яке ви маєте право розпоряджатися грошима платників податків таким чином? Схаменіться. Ви відповідаєте за свої рішення перед кожним мешканцем Звягельської територіальної громади. Дякую всім за увагу.